Ходжу зараз в зал, накачала дупу. Тепер не можу знайти собі штани.
О, блін.
Блін, це ще проблема.
До речі, ти можеш нам пояснити, в Вадима, Вадима дуже сильні е, сідниці.
Це русалка та написала, що дуже.
Та, тазові м'язи.
Називай як хочеш свою сраку, але велика срака. Маєш велику сраку. В тебе є проблема зі штанами?
Ну то ж. Так, є проблеми і протирається матня і так далі. Я коли несу в ательє, я, я не кажу, перепрошую, матня порвана, я кажу,
Тобі кажуть, прошу пана, покажіть ті яйця, що так подерли ці штани.
ні. Я, я приношу в ательє, я кажу, стандартна чоловіча проблема. І вона каже, поняла.
І дає два пива, блядь.
Ні, стандартна чоловіча проблема і дає йому направлення до проктолога, блядь, а? Ну.
Ну, коротше, це тяжко, це страшно. Ти кожен раз змирюєшся з тим, що ти, блін, рвеш на собі одяг, який ти любив. Розумієш? Це обідно, це емоції, це, ну...
Штани треба на резиночці брати.
У мене все на резиночку. Тут резиночка, тут резиночка. Все на резиночку. Це все розтягується ще, блядь. Ще можна їсти.
Та вони, вони взагалі брезентові, правильно я розумію?
Да, ними від дощу можна накривати.
Він ж мав, він ж мав цей палатку вдома, тепер вже немає зато штани. Три пари.
Таке, це обідно, коли не налазить речі.
Ні, прекрасно, якщо у вас є шикарна дупа, то е, будуть і шикарні штани, просто треба шукати.
Ні, так а що дівчині?
Якби у вас
Давай так, філософська фраза. На кожну дупу є свої штани.